Добрий день! Пересаджую дорослі екземпляри бугенвілій. Ну і вже багато вам знімала про це. З цікавого, дивіться, цей горщик стояв у підставці, отакий, тобто це відро. Ну і зайва волога стікала туди. Можете бачити, крізь дренажний отвір наросла отака бородища коріння. Ну, це не факт, що я його зможу, да, вставити в новий горщик. Горщик новий буде отаким розміром, бачите, набагато вищенький і на якийсь час вистачить. Об'єм тут, я думаю, два літри. Ну, коротше, зараз буду витягувати. Можна розколоти цей горщик, щоб не травмувати коріння. Хоча тут коріння вистачає і так. Це рубіана, вона гарно в мене шапками квітла. Потім я її обрізала, просто, бачите, голі пагони, і вона зараз відростає. Ну і тут трошечки цвіте. Бачите, приквітники величенькі, здорові. От на фоні моєї руки це все гарно видно. Ну що, буду витягувати. Ну що, я його роздовбала тут цим млинцем я коцнула горщик. І зараз розберемо ми горщик, подивимось на коріння. Ну, коріння, бачите, гарне. Так що, мабуть, і те коріння я всаджу. Вдалося мені розбити горщик так, щоб і коріннячко зберегти. Ну і всажу в горщик. Ґрунт. Ґрунт я намісила. Тут у мене садова земля, потім торф універсальний з епіцентру і перліт. Тут видно перліт. Торфу більше, землі з садової меншенько, перліту десь одна, мабуть, четверта від всього об'єму я місила. Так, оце, бачите, коріння гарно зберіглось. Ось таке коріння, ну і оця борода. І це ми зараз все вмістимо сюди. Так.
Розподіляємо коріннячко на дні і вставляємо ком. Так. Обсипаю проміжки ґрунтом, вставляю зразу таку от драбинку, колись мені тато зробив, закріпляю на ній пагони бугенвілії і зараз поставлю її на підвіконня ближче до сонячного світла. Все, що потребує бугенвілія, це поливи з підкормками і гарне освітлення. Тоді вона розвивається гарно і регулярно квітне. Все, рубіана стоїть на своєму місці на підвіконня біля самого склопакету в оптимальних для неї умовах. До побачення!